Всім привіт, з вами я, Еля, і сьогодні будемо грати в скіні Бекона. Вот так от. Коротше, мені хтось кинув трейд. Я дам оці всякі дві легендарки і всякі ото фігню. Я просто не знаю, що дати. Я знаю, це не мінусівний трейд, він більше дає, але ясно. Дивіться, ми типа якби бекон, і по відео ми не знаємо, що ми збираємо, що таке джампер, кемпер і так далі. Ми просто зайшли в ігру і ми просто нуб. І так, ми... І ми виграли, я ще не встигла навіть на вулицю зайти. До речі, це відео мені підсказала підписниця зняти, бо я в своєму телеграм-каналі казала, яке мені наступне відео знімати. І мені підписниця написала, типу, грати за бекона скін. Я така думаю, а чо б і ні, я ще таке не знімала. Тому заходіть в мій телеграм і теж щось пишіть. Ну, а я стала іноцентом, і що можу сказати? Я навіть не знаю, ой, я зайшла в якусь картину. Капець, я не знала навіть цієї секретки, я ж бекон просто. Капець, я навіть не знаю, що тут робити. Якісь людішки ходять собі, збирають якісь м'ячики. Я не знаю, просто я не знаю, де murder. Ой, це, по-моєму, да, це murder. Да, все ж таки. Коротше, просто подивіться, murder вбив дівчинку. А, все, ми виграли, ура! Таке, це вибираємо карту якусь, як вона називається. Я навіть не знаю, як вона називається. Ну, коротше, пише, як називається, можете самі бачити. Я теж такий хочу скін, такий естетичний літній. А ми з вами innocent. Це така крута роль, напевно, що я знаю, вона, напевно, крута, бо мені тільки везе на такі ролі. Ми нажали на якусь букву F, мало би нам щось відкритись, але нам нічого, ніякий портал не відкрився, тому йдемо на вулицю, якщо це називається вулиця. І збираємо м'ячики далі, як ті люди. Будемо повторяти, коротше, за ними. Вот. Інтересно, для чого ті м'ячики? Реклама. Давно задавали питання, чи хочете якийсь файний одяг в Роблоксі. Так от, я знайшла. Заходимо в пошук і пишемо мій нікнейм Ева один Ліна два. Там вам загружиться аккаунт два, ось цей перший це є мій. Ви заходите на нього. Нажимаєте от сюди, вам загружується мій аккаунт. Далі ви гортаєте нижче, гортаєте, гортаєте, поки не знайдете назву Евочка Ева, це є моя група. Заходите та нажимаєте Join Group, то і в store будуть мої мерчі. Також скоро я маю випустити новий мерч літній для скіна купальник. Всім пока! Так, по-моєму, десь має бути убійця, а може то я убійця, але ні, там, коротше, має ж бути ножик появитися той на низу. Так, ой. А от убивця. І ми виграли, ура! Знову ми виграли. Я, напевно, якийсь про. Я прошка.
А ми зараз стали іноцентом. Знову найліпша роль. Я просто, я просто в шоці, як мені так везе просто. Ідемо в ліфт. Блін, я забула, що ми типу нубихи, і ми не знаємо, що таке ліфт, і ми взагалі нічого не знаємо. Ми взагалі цієї карти не знаємо, тому типу ми не бачили нічого. А хто murder? Ой, когось вбили. Ем, це, по-моєму, там, коротше, наверх пішли. Ну, коротше, murder пішов наверх. Але тут а, чомусь трупік лежить. Я взагалі нічого не розумію. Там, там вбили шерифа, йдемо за пістом, як прошки, давайте, якщо... Я не знаю, як я взагалі його дістану. Я не знаю, де той взагалі прошка игрок. Так, де він? Ясно. Давайте покупаємося на морі, а тобто підемо покрутимося на цьому кругу, кружечку. Я не знаю, це, напевно, круг, качеля, я не знаю взагалі, як воно називається. Ну, давайте покрутимося. Давайте пісня.
Танці кружимся. Тара-та-та-ту-та-та-та-та-та-та.
Ну, як вам моя пісня? І ми innocent. Нам просто дуже везе, знаєте. І так, якийсь труп. Ой, ще навіть раунд не начався, як мене вже вбили. Я така невезуча просто. Це просто. Надіюсь, відео вам сподобається. Всім пока!